Всім привіт. Покажись. Ку-ку. Так, ми вийшли з Артемом прогулятися десять хвилин. Якраз Андрій відвозив резчика тільки що. Ну і ми причепилися, кажу, як заодно хоч подихає Артем. На вулиці, звісно, так мерзко. Ну, десять хвилин, я думаю, нормально. І хотіла ж вам показати, який в нас сніг. Вон, бачите, той весь сніг. Більш нема. Да, Тьома? Нема. Бачите, все. У нас його особо й не було тут. Вообще. Що, що? Так, не пишіть мені, що немає шарфіка. Ми вийшли на десять минут. Зараз ми вже будемо заходити. Перчатки ми теж не оділи. Що? Що робить? Відкривати? Та воно замерзло все. Коротше, ми чекаємо. Зараз у нас буде свіжина. Не. Ні, не відкривати. Коротше, чекаємо, поки мамка нажаре. Ну, якраз зараз погуляємо трошки. Да, провітримося. До нас родичі наші приїхали, сестра моя з дітьми. Открывай, бери. А попробуй, який сніг холодний. Попробуй. Холодний? Да? Ого, який холодний. Замерзли вже ручки, да? Ну покажи. Та ще нормально, ще ми п'ять минут можемо погуляти. Да? Погуляємо п'ять минут. Ваня там щось пиляє пилкою. Погода така, звісно, дощ моросить. Що там? Попробуй ще який. Открывать? Да? Давай. Оп. Бери. Боже, і опять же ж ті самі вопроси, що що дитина не балакає. Я не знаю вже, що вам сказати. І взагалі, я вважаю, що... Що там машина їде, що некоректно задавати такі вопроси. Мало ли, що може бути з дитиною. А ви пишете. Ну, немного, звісно, хто пише, ну буває такі, що пишуть. Що дитина не балакає? Во-первых, дитина балакає, але не багато слів. Я просто вже об'ясняла, вже сто раз об'яснять оце, я не знаю. У нас Ваня точно так. У два года казав десять слов. Ну, Артему не три года і не чотири, що він не балакає. Ваню ми віддали в садик, йому було два з половиною, він почав сразу балакати. Хоч казав десять слов і почав сразу реченнями балакати. Артем теж вже починає, вже по два слова складає. Да, Тьома? Каже, причепилися. Почуєте, каже, в три года, як я буду балакати. Розмовляти, да? <laughs> Що ти там товчиш? А ще за комбінезон теж. Типа здоровий комбінезон. Да, він здоровий на один розмір. Я ж не буду йому купляти кожні два місяці. Да? Йому нормально, він там не толстий, тоненький такий. Угу.
Так що, отак. Каже, комбінезон. В нього рост дев'яносто два, а комбінезон дев'яносто вісім. Ну, я вважаю, що нормально. І той ми взяли теж на розмір більший. Теж дев'яносто вісім, такий самий. Все отлично, все хорошо. Що же, холодно? Да? Пошли в хату? Холодно. Зараз наші родичі пішли до другої бабушки, так що у нас там скучно, Ваня гуляє. Холодне, да? Угу. Будемо їсти зараз свіжину. Ну, я не знаю, Артем їстиме таке чи ні. Я йому колись давала один раз. <laughs> Замерзли руки. Ідемо в хату? Ідемо? Бери баночку, забирай баночку. А кришечку? Складати будемо? Та воно таке холодне, що... Ой, що просто. Давай сам поскладай і підемо з тобою. Да? Так що, кажи, не переживайте, буде балакать. Щоб він взагалі нічого, ну, не казав. Він то каже, і він взагалі, знаєте, він на своєму, він як почне ото своїми словами молоть. Ну, ми то розуміємо. Оп, все, замерзла ручка. Да? Ах, холодно. Все, йдемо, давай кришечку, кришечку. Кришечка де? Не це, друга. Уан, друга кришечка. Тьома, ось. Держи. Так що все, каже, за те, що балакає, не балакає, я більше не буду цю тему піднімати. Буду сразу банить за такі вопроси. От серйозно, вже надоїло мені. Що? Я б ніколи не спросила у людини, ну, чого твоя дитина не балакає? Вам яке діло? Може, у неї якісь проблеми, а люди не хочуть про це розказувати, ну, просто. І це не тільки мені пишуть, це у багатьох блогерів я дивлюся, і в Інстаграмі є теж, і пишуть, що твої діти так там по три года дітям, і вони балакають, як Артем, двадцять слов кажуть. Ну, люди, короче, вообще не розуміють нічого. Да, Тьома? Ти сніг хочеш достати, чи що? Все, тепер я замерзла, треба вже йти. Оп. Баночки береш чи ні? Ох, уже холодно. Зараз наче плюс один или ноль, щось таке. Все, бросай, давай, щоб ми не замазувались з тобою. <clears throat> Угу. Ну, обязательно там надо довбатися.
Пошли. А ну давай ручку я попробую. <clears throat> Дай ручку. Замерзли? Все, холодні. Все, пошли. Пошли в хату, пошли. Бери банку свою. Бери банку. Закрывай крышкой. Закрывай крышкой. Все. Давай допоможу. Давай, хоп, хоп, хоп. Все, пішли. Хай стоїть, пошли. Ой, о, все, включила. Я не понимаю на моем телефоне.
Ага.
Поздоровайся. <laughs>
Всем привет.
Так, у нас померла лампа.
У нас
Тепер у нас кольцева лампа висить. Щось непонятно, чого.
того, що перепад температури, ой, температури, это, да, этого, напра- напруги, і вона згоріла.
Світ, наверное, мигав. І да, ми зараз будемо.
А там це ж не просто лампа, що взяв і викрутив і вкрутив. Це що це ж діодна. е, с- е, Її или знімати, міняти там ленту чи що воно там.
Ну да. Ну там надо, да, надо розкрутити її.
Ну, короче, у нас отак.
Коротше, поки, поки так буде, да.
На столі лежить свиня, кабан, його ще не розроби, не розділили і будемо вечеряти зараз свіжину будемо їсти, бо.
Да. Зараз у нас
А що?
<laughs> какать пішов.
<laughs> Вже? А?
Какать пішов.
Артем, у Артема этот.
Памперс.
В памперсі, да. Ну і короче будемо вечеряти тут.
Да.
п'ять годин вечора. Знаєте, я, е, я не різав свиней, а заморився. Я представляю, якби я їх ще різав, я б тут это вже.
Угу.
Это.
Так ми всі тут сядемо, підождемо. Ну, якраз поки вони дойдуть.
Сейчас Наташа з Пашкою дойдуть і то.
Да.
Так що.
Я сьогодні купила нову клейонку. Це я купила туди, да.
Це на стол, там зараз, да, поміняємо.
Я сьогодні була в нас оце в дешевому магазині, це китайські товари чи що воно.
А це воно.
Думаю, возьму новогодню.
А, це
Вона вже одрізана, поняв? Така.
кусками нарізано, да?
Да, там метр сорок на дев'яносто з чим-то.
А.
Ну, прикольно, така новогодня пойдет.
Отак.
Ще й качество нічого наче.
Зараз. Зараз будемо їсти. Все домашнє. Ще якби Світлана Миколаївна спекла хлібу, було б взагалі добре.
Ага, щось не хоче.
А так, зараз помідорки, огірки. А що я ще достав? Компот і томатну, томатний сік.
Ну да, я помила банки.
Ну так. І е, м'яско своє, картопля своя.
Артема вже я покормила, бо щось довго ми вже, коротше, скільки? Два часа вже пройшло, да, десь?
Угу, угу.
Коротше, да. Я Артема покормила, думала, бо Артем їсти хотів, він не обідав.
Ждем. М- Мясо. <laughs> Мясо.
А якось не м'ясо, хочеться картошки.
А тут заляля така.
А тебе нельзя. А він роздівся. Як тебе це показувати? Одну голову можу показати твою.
Позда...
Покажись. Покажись. Ну повернись.
І що це за покатушка такий?
Ну повернись.
Нет, нельзя на стол лізти.
Все, бачиш, Артем, тебе не покажу.
Ага.
Не захотів, так що ми будемо зараз тут вечеряти.
Зараз вам все покажем.
Да, все покажемо.
Зараз.
У нас получилось Артема одіть тільки так.
Що? Собачка, ав, ав, сейчас з'їсть у той круг. Ав! І з'їла. Хам! І Артема сейчас покусає отак.
<laughs>
Ням-ням-ням, Артема з'їсть.
Не хоче одіватися.
Хам!
Люба ходить по хаті голяком.
Хам! Ням, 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 ням.
О, собачку папа показує, а мам...
Хам, ням, ням. Ням, ням.
А Артем голову откуси. <laughs> Диви, ам.
Хам! Бери огірок вкусний. Он диви. То ти такий любиш.
Не хочеш? А покаж, а покажи, що тобі крьосна привезла. Дивись.
Покажи, що крьосна привезла.
Покажи, що крьосна привезла. Дивіться, яка класна штука.
Що це? Артем, що це?
Що це? Ну скажи.
Що це? А що там внутрі? Що там? Ціпа там внутрі, в яєчке, да?
Ціп-ціп, почули? Ціп-ціп, сказав.
Ми його запутали е, інкубацією. Е, і він тепер е, ну, не каже, що це коко, а він каже, що це ціп-ціп, тому що он в інкубаторі, ну, виводяться перепелята, і він же ж думає, що і тут виведуться. Там що внутрі? Що там? Що там? Кажи. Ціп-ціп?
Да, зато, каже, упало.
Воно у тебе упало.
Воно вже тут по всій хаті. Бам, да, я кажу, я купила шариків сто штук.
Да.
А крьосна, каже, привезла яйця, щоб ще ми яйця собирали. Це вона брала в Аврорі.
Ва- ва-
Якщо будете мені писати, це в Аврорі.
Вона просто бачила, що Артем... Що?
Да, що Артем?
Що Артем сидить і грається яйцями натуральними, курячими і перепел...
Угу.
перепелячими.
Да, потім вони летять на пол, ті яйця.
Ав! Он диви. Ав, ав, ав!
<laughs>
Хоче з'їсти отой круг, ням-ням, да?
Ням-ням-ням. Огірок він хоче, собачка.
Собачка хоче помідорчик? А огірочок ти хочеш? Кусай, вкусний.
Тут уже трошки.
Попробуй.
Чекаємо картоплю ще. О, о, забери ти що?
О, нет! А, ти бери.
Ну, прийшли вже, наверное.
А, собачки надо огірочки.
Давай я...
Давай, собачка буде їсти огірочки. Дивись, собачка, диви.
Ну, куди поставив?
Ням-ням-ням.
<laughs>
Ням-ням, ням-ням-ням-ням-ням.
Все, прийшли.
Давай, собачка, огірочок, давай.
Е, диви, що робить.
Ам-ням.
<laughs> А потім будуть писати, що ми з тобою удивляємося.
Ням-ням-ням-ням. М-м.
Ми не удивляємося, ми сміємося, що ми розрішаємо, типа, з їдою, поняв, гратися.
Нам Нам вес, а їду з нею її надо їсти. Собачка хоче огірочок. А, включать тобі вже? Ну давай.
Все?
Да.
А, а постав огірки.
А, іще?
Дивись, він буде кормити собачку.
Ням-ням-ням. Давай, собачки, огірочок. Давай. Один. Ні, всі не надо, їй багато. Подавиться. Один бери. Один давай, давай.
Подавиться.
Ням-ням-ням. Ам-ням-ням. Все, хвата. Хвата.
Ух ти! Що нам папа приніс? Ням-ням-ням.
Да, і сік томатний. Що?
Угу. Тьома, ти будеш пробувати картошку? Ну, я не знаю.
Що це за яйця? Де квочка?
Їстиме він.
Х- Хто буде висижувати ціп-ціп? В інкубатор надо закладати.
<laughs> Та ну, щас понесе.
Неси в інкубатор, собирай. Нет. Все, а надо миски з чого їсти. І все, давайте сідати їсти.
Ням-ням. Да, давай вже будемо їсти.
От така в нас вечеря.
Це кров'янка, чи як вона називається.
Ну, це просто Світлана Миколаївна нажарила без этого.
Собі. Я не їм таке, Андрій теж.
Ніхто не їсть.
<laughs> Да.
Тільки ти. Чи, а може Натаха їсть? А ти їсиш Натах кров?
Я не знаю.
Да? О, значить, вдвох їдять.
Ну да, все тоді, да.
Все, ну ми так і не їмо.
Давай, неси вже тарілки.
Миски.
Давай. А може і Артем буде? Артем, ти будеш їсти ням-ням? Ні, чого? Не хочеш? Що? О, що там таке? Тіп-тіп, да? Складай в КамАЗ свій.
А, мілких.
Давай.
Мілки. Ага, і отам є трошки мілких. Нема мілких, отакі глибокі, ну я думаю, нема різниці, да?
Угу.
Тут. Що?
Ти що зробив?
Миску забрав!
Ев, отдай папі.
Все. Ні, то я буду ням-ням з той миски. А.
Насипеш, покажеш.
А що?
Диви, що робить.
Щас.
Ням-ням. Та, Тьом. Бери, а оті яєчки складай, Тьом. Другі. О, нет. Давай поставимо лучше, давай. Давай поставимо назад. Давай, хай тут стоїть. Хорошо, сейчас папа прийде, насип. Нет, цю теж не. А ти можеш йому пластикову дайти? Принести. Все, ці яйця по всьому дивану.
Що, що?
Пластикову, не?
Миску? Ні.
Ну да, бо він зараз ці забере. Бахнувся чи що?
Все, насипаємо.
Ти що?
Вот так, ложка. З этими, щоб хоч трошечки жирок стікав.
Та ще трошки треба, щоб. Ай, не шкреби.
Думаєш, їй щось буде?
Сковородки, звісно.
Угу. О, от така смакота.
Зараз будемо ням.
Все, всім приємного.
Так, да, це ти собі сипеш.
М? Да, а в- кожний, ні, кожний хай сам собі сипе, вибирає, що їм нравиться.
Мені жира менше.
Там ще є друга сковородка, бо сім'я велика і нас багато.
Угу, угу.
Все, отак.
Все тоді. Всім дякуємо за перегляд. Нам смачного, всім смачного теж, хто зараз їсть.
Оп.
І всім пока-пока.
І всім пока-пока.
Тьом, пока. О, диви, дивися ще остатки шариків.
Маши пока.
Я кожен вечір їх складаю.
Фух, це точно. Ти складаєш, він розкидає. Ти складаєш, він розкидає.
Все. Всім пока-пока.